Протягом минулого року в обласному медичному онкоцентрі було виявлено 3040 випадків з вперше діагностованим раком, розповіла Суспільному медична директорка з контролю якості надання допомоги комунального підприємства «Волинська обласна клінічна лікарня» Світлана Дмитрієва.
В п'ятірку найпоширеніших захворювань в області за 23 рік у нас пішли немеланомні захворювання шкіри, тобто це базаліому, плоскоклітинний рак, не враховуючи меланому. Друге йде молочна залоза, легені, передміхурова залоза, а також іде злоякісне утворення ободової кишки. Якщо брати по захворюваності, чи збільшилось злоякісне утворення четвертій стадії, на жаль, збільшилося. Тому що з початку війни частина людей виїхала за кордон, частина людей не зверталися, а коли треба було звертатися, не надавали цьому великого значення. І вони втрачали цей проміжок часу, за який могли би вони вчасно звернутися, вчасно діагностувати своє онкологічне захворювання. На сьогоднішній день, на жаль, зросла кількість пацієнтів, які зареєстровані в четвертій стадії. На жаль, це в занедбаній стадії, третя, візуальна і четверта вся. До третьої візуальної стадії, що ми враховуємо занедбану візуальну стадію, це злоякісні утворення, які ми можемо побачити на око, тобто ротова порожнина, щитовидна залоза, це молочна залоза, шийка матки.
Я захворіла, вчасно пройшла обстеження, і я приїжджаю сюди періодично на назначений лікарем час. Я приїжджаю отримати процедури. Це лікування у нас таке. Це не щось таке страшне, а це центр надії, який дає людям надію на одужання і просто треба перетерпіти.
Ми знаходимося в відділенні онкохіміотерапії медичного онкоцентру Волинської обласної лікарні. Тут надається медична допомога всім локалізаціям онкохворим, які потребують медикаментозного лікування. Відділення розгорнуто 55 ліжок, маємо 16 палат. Відділення працює активно, перевантажено, можна було сказати. Кожен день в середньому у нас поступлення біля 30 чоловік. Так само кожен день виписуються. Цикли сучасні хіміотерапевтичні схеми лікування, вони короткі, зазвичай це одно-двох, максимум трьохденні. В нашому відділенні проводяться всі можливі варіанти лікування. І хіміотерапія, імунотерапія, застосовуємо таргетні препарати, різні методи введення.
Загальнохірургічне відділення спеціалізується на онкопатологіях шлунково-кишкового тракту, заочеревинного простору та шкіри, каже завідувач відділення Віталій Супрунець. Лідія Денисюк майже рік лікується в онкоцентрі.
У мене була перша операція у березні. Я дійсно, ну я її не відчувала. Знаєте, якби я її відчувала, я б, може, раніше звернулася. Я відчула, як вона вже була дуже велика. От. Я звернулася до лікарів, пройшла обстеження і мені зробили операцію. Ну, а тепер знов пухлина така сама і знову операція. Я вам скажу, що я з оптимістом. Так. Я, ну, людина позитивна.
У загальнохірургічному відділенні номер 1 працюють 5 хірургів. Щотижня тут роблять орієнтовно 20 операцій.
В минулому році ми прооперували більше 800 пацієнтів. Оперативна активність більше 90%. Так що роботи вистачає. Що стосується занедбаності, дійсно зараз у зв'язку з військовим станом занедбаність зросла, тому що не кожний пацієнт може своєчасно звернутися до свого онколога. В Україні діагностується в середньому десь близько 120 тисяч випадків нових на рак. Причому показник летальності становить близько 55 тисяч. Ось, чоловіки більше хворіють за жінок, тобто практично десь кожний третій чоловік і кожна п'ята жінка вони мають ймовірність захворіти на онкопатологію в Україні. І, звичайно, дуже добре, коли б вони зверталися своєчасно. Ну, на жаль, логістика у зв'язку з війною порушена, населення переживає постійний страх, тривогу, і таким чином іде <clears throat> несвоєчасне звернення до онколога. У зв'язку з цим, з чим пацієнти приходять вже в занедбаних стадіях, коли і прогноз, і можливість отримати повне лікування надзвичайно мала.
Відповідно до державної програми медичних гарантій в онкоцентрі кожен може пройти 6 основних інструментальних методів досліджень. Віталій Супрунець каже, це допоможе виявити онкопатологію на ранній стадії.
Це фіброгастроскопія, це колоноскопія, це мамографія, гістероскопія, бронхоскопія. Ці основні методи, вони перекривають основні пухлинні локалізації.
На обліку в обласному медичному центрі онкології перебуває понад 27 тисяч волинян з діагнозом злоякісне новоутворення. Після проходження лікування в онкоцентрі усі пацієнти пожиттєво знаходяться на диспансерному нагляді, сказав Віталій Супрунець.